Здоров будь!
Погодьтеся, нарікаючи на малі зарплати, накриваємо на Новий рік столи так, що поміж тарілками, як мовиться, і пальця не пропхнеш. Тут вам і холодець, і запечена у духовці рум'яна курочка, і картопелька, і грибочки, і копчена ковбаска, і сир, і рибка, і оселедець під шубою. І, звичайно ж, олів'є. Куди ж без нього? Не бракує і солодощів, і цитрусових, якими, як правило, у період новорічних свят зловживають передовсім діти. Отож, мало не за місяць до свята скуповуємо продукти, потім варимо, паримо, кришимо і їмо, їмо, їмо. Забуваючи мудрі слова про те, що вставати з-за столу треба голодним, бо це означає, що ти наївся. Якщо встаєш з-за столу ситим, це означає, що переїв. Якщо ж відходиш від столу з відчуттям, що переїв, це означає, що ти отруївся. Але спершу, звичайно ж, говоритимемо про дітей.
Зазвичай, як показує досвід, починаючи від свята Святого Миколая, <laughs> завершуючи Йорданем, ми спостерігаємо збільшення числа звернень пацієнтів з функціональними порушеннями шлунково-кишкового тракту, так само з загостреннями хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту і, на жаль, збільшується кількість харчових отруєнь.
Лікар наголошує, зазвичай гострі харчові отруєння відбуваються на тлі споживання за невеликий проміжок часу надмірної кількості солодощів, здоби, солодкої мінеральної води, фруктів з екзотичних країн та енерготоніків.
Звичайно ж, кожна дитина чекає подарунку, але краще дитину потішити протягом свят декілька разів солодкими подарунками, аніж одномоментно надарувати дуже велику кількість солодощів, бо це все дуже часто закінчується харчовими нестравленнями.
Через переїдання наразитися на короткотермінове функціональне порушення травного тракту може й абсолютно здорова дитина.
То батьки, маючи в аптечці сорбенти, ферментні препарати, так само лужну мінеральну водичку, можуть зарадити в такому випадку. І вчас, вчасний прийом сорбентів, зокрема, наприклад, білого вугілля, може усунути дану симптоматику, і дитині не, дитину не, не прийде, з дитиною не прийдеться звертатися у медичний заклад.
Переваги сорбента четвертого покоління «Біле вугілля» у тому, що його поглинальна активність у рази перевищує сорбенти старого покоління, не травмує слизової оболонки шлунка і кишківника, не поглинає корисних речовин, вітамінів і мінералів, має нейтральний смак. Крім того, таблетки добре розчиняються і не потребують додаткового подрібнення або розжовування, на відміну від чорного активованого вугілля.
Можна придбати препарат і у порошку для приготування суспензії. Принагідно розпитуємо лікаря, чи має значення час прийому сорбентів, тобто чи діятимуть препарати, якщо їх прийняти через кілька годин після переїдання чи отруєння.
Звичайно ж, що при гострому отруєнні, коли ми приймаємо сорбенти зразу ж, при появі певної, певної симптоматики, ефективність є більшою. Але я не згідна з тою думкою, що прийом сорбентів на, на другий чи на третій день харчового отруєння є неефективним. Адже доведено, що дані препарати діють поліфункціонально і вони показані хворим з гострими токсикоінфекціями, з гострими отруєннями. Окрім того, я ще до того хочу додати, що є ряд захворювань хронічних, які супроводжуються хронічною інтоксикацією. В даних випа-, в даному випадку так само доречним є прийом сорбентів протягом декількох днів.
Просимо лікаря дати кілька загальних настанов щодо приготування святкового столу, щоби не спричинити шкоди здоров'ю як дітей, так і дорослих.
Не старатися зробити дуже багато страв. Нехай ці страви будуть смачні, але у невеликій кількості. Це має бути один-два салати. Салати повинні бути свіжо приготовленими і заправлятися салати повинні безпосередньо перед подачею до столу. Окрім того, звичайно ж, гарячі страви повинні бути. Це і м'ясо, і риба. Краще це все готувати безпосередньо перед подачею до столу. В запеченому вигляді ці страви є дуже добрими. Зокрема, тепер продається фольга, в якій можна приготувати дані страви. Обов'язково повинна бути мінеральна водичка на столі. Старатися не подавати багато соків, багато якихось газованих напоїв, особливо з штучними барвниками, не подавати багатокомпонентних коктейлів з алкоголем, оскільки це все може привести до непередбачуваних наслідків.
Отож, де б не відпочивали на новорічні свята, вдома, у друзів чи в подорожі, дотримуйтеся кількох простих правил, що їх рекомендують лікарі. Зокрема, починайте святкову трапезу з більш важкої їжі, такої як м'ясо чи риба, але у жодному разі не із салатів. А особливо це стосується багатокомпонентного олів'є.
Якщо відчуваєте, що переїли, ні в якому разі не лягайте, рухайтеся, бо у горизонтальному положенні процес травлення перебігає повільніше. Та й серцю важче працювати. Зважте й на те, що жирна їжа надовго затримується у шлунку, що спричинює не тільки головний біль, а й загальний дискомфорт. І якщо вже так сталося, що переїли, прийміть ферментативні засоби, ентеросорбенти, в тім числі біле вугілля, які ви, сподіваємося, напередодні свят поклали у свою домашню аптечку.
Здоров будь!